Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми з вами побачимо, як будуються нові будинки в Луцьку від Луцьксантехмонтаж. А екскурсію будівельним майданчиком і не тільки нам проведе особисто Ігор Чорнуха. Ходімо дивитись! Ігор Вікторович, ви нам поза камерою сказали про те, що в цьому кабінеті фактично будувалася взагалі історія Луцьксантехмонтажу. З чого почалося?
Ну, підприємство було засновано дев'ятого квітня шістдесят першого року в складі, на той момент, в складі треста «Промхім Сантехмонтаж». В найкращі часи цей трест налічував більше п'яти тисяч працівників. Напрямок діяльності – це Західна Україна. Тут була невеличка для початку дільниця, яка в межах сто п'ятдесят — двісті чоловік, яка складалася з заготівельного заводу по виготовленню трубозаготовки, вузлів, трубопроводів і металоконструкцій.
Ну, все ж таки, напевно, враховуючи те, що п'ятдесят п'ять років, така дата, в архівах, напевно, вже покопалися. Скажіть, скільки будинків все ж таки побудував Луцьксантехмонтаж?
Я думаю, в межах двадцяти п'яти тридцяти будинків в Луцьку побудовано. Але ми безпосередньо перейшли на будівництво житла повністю самостійно з двохтисячного року.
На цьому будівельному майданчику я згадав фільм «Приключення Шуріка» і будівництво. І ви сказали, що мало чим відрізняється, але все ж таки, напевно, технології йдуть вперед.
Так, ну, в принципі, процеси досить схожі. Ну, там, напевно, що все-таки показано була організаційна частина, та, що, та, що трошки е, на той момент, напевно, що, е, так би мовити, хромала. Но зараз будівництво відбувається трошки по-іншому, по своїй якості, звичайно. На сьогоднішній день люди, що купляють житло, вони досить вимогливі, так що мусиш постійно, вчасно оновлюватись, навчатися для того, щоб все-таки бути завжди актуальним. Ми були відносно невелике підприємство, але з дев'яносто восьмого року до дві тисячі шостого — сьомого року у нас з ста п'ятдесяти чоловік, у нас колектив був нарощений до близько півтора тисячі працюючих. На сьогоднішній день це, е, у нас на сьогодні сімсот чоловік, а дві тисячі сьомий — восьмий роки це був бум будівельний. Ми будували багато житла, ми працювали на потужних промислових об'єктах, таких як, е, Богдан Моторс, на електротермометрії і ще ряд великих промислових об'єктів. І тому ж потреба в робочих руках була досить, досить велика. Звичайно, це, напевно, що десь були певні втрати в якості робіт, в організаційній структурі, але, але е, так, така потреба була підприємства на той момент.
Розкажіть саме про цей об'єкт, на якому ми зараз знаходимося. Що тут буде і коли здача? Завжди, напевно, клієнти це питають, коли здача?
Здача кінець дві тисячі шістнадцятого року. Ми будуємо досить швидко з моменту побудови фундаментів і до е, здачі об'єкта, це тобто інфраструктура, і утеплення фасадів, ми будуємо протягом року. Це чотирьохпід'їзний житловий будинок на вулиці Липинського, на вулиці Липинського, дев'ять. От ми зараз на ньому знаходимося, так що тут досить якісні, хороші планування квартир, досить е, хороше місце. Раз вже я можу скористатись і відрекламуватися трошки.
<laughs> Трішки.
Поруч, поруч хороші торгові комплекси, це е, там-там. Поруч має бути гарний е, такий е, шкіль, шкільний комплекс, дитячий садочок з басейнами, так що він досить буде привабливий для життя.
Луцьксантехмонтаж не лише будує зараз, а й має чим похизуватися, адже вже готові об'єкти ми зараз з вами і побачимо. Розкажіть взагалі про, про цей будинок, як виникла ідея його побудувати, тому що він, ну, мені дуже подобається особисто.
Це інвестиційний проект наш разом з прокуратурою міста Луцька. Тобто прокуратурі були видані земельна ділянка, був проведений конкурс, ми виграли тендер на будівництво. З загальної площі побудованих квартир певний відсоток ми віддаємо прокуратурі, яка потім наділяла тим житлом своїх працівників. Це зараз один з найкращих і найдієвіших варіантів співробітництва, дає можливість бюджетним організаціям отримувати якось житло, тому що безпосередньо виділяючись кошти, можна стикнутися з рядом проблем, нестача коштів, проєктні рішення, і знову отримувались би якісь довгобуди. Так що це досить нормальне рішення. Ну і взагалі в нас на сьогоднішній день немає власних площадок. За все ми віддаємо житло, за кожен побудований будинок. Так.
А для військових, от зараз говорять те, що там військовим, які проходять за АТО, їм видають земельні ділянки, там, якщо за, за містом і в місті повинні видавати, а з квартирами, з будинками ви якось виділяєте туди?
Ну, це більш, більше, напевно, все-таки задача е, нашої влади.
А вона якось з вами співпрацює в цьому плані?
Ну, безпосередньо в наших будинках було закуплено ряд квартир, але найбільш все-таки дієвим, я вважаю, оцей, оцей варіант співпраці. Тобто, щоб міська влада обласна відшуковувала досить нормальні е, площадки, досить нормальні земельні участки і на інвестиційній основі надавали безпосередньо інвестору, який забудові віддає житло. Це найшвидший варіант отримання житла нашими бійцями, які приходять з АТО.
Ігоре, розкажіть, в якому вигляді люди отримують квартири, зрештою?
Ну, ми здаємо квартири, це якісні стяжки, штукатурка стін, які приходиш, зразу можна шпаклювати, електропроводка, вхідні двері броньовані, індивідуальне опалення, що досить важливо для, в плані заощадження. Ну і пластикові конструкції енергозберігаючі. Оце таке, так ми здаємо, радіатори. Це так квартиру люди отримують. Хоча на сьогоднішній день ми вже маємо, трошки експериментували, коли здаємо з ремонтом. Так, ну, ми невеличкий будинок попробували і, до речі, досить, попит досить непоганий був. Були дизайнерські рішення такі універсальні, тобто з стандартними, з такими з приємними, що для всіх, для сприйняття кольорами, це світло-сірий, там, пісочний колір, і, в принципі, люди досить задоволені. Так що, можливо, десь в майбутньому то і дев'ятиповерхові будинки також ми будемо робити ремонт.
Але ж, напевно, не в всіх квартирах вибраних.
Ми е, будинок зробили повністю у всіх квартирах ремонт. Один.
Це в тих. А якщо отакий от великий?
Ну, такі, бачите, в кожного свій смак, свої потреби, свої, свої фінансові можливості, так що тут не вгадаєш людині. І тому, тому отак, а після цього людина на свій смак робить помешкання таке, як, як вона собі уявляє, в якій комфортно їй буде жити.
Ну, меблі як в пшонки не завезеш. <laughs> Треба буде щось простіше, якщо робити скрізь.
Що там в тих меблях багато щастя було, так?
Ну, не знаю, можливо, комусь треба меблі як в пшонки.
Ну, нехай купляють тоді, як пшонки, якщо люди щасливі на таких, таких меблях.
Ви, я так розумію, і будівельні матеріали для себе виробляєте, в тому числі й бетон.
Ну, будівництво – це взагалі капіталомістка е, галузь. І е, бажано будівельному підприємству трошки таку певну незалежність мати, тобто від постачальників матеріалів. І тому, особливо по саме стратегічних позиціях, такі як бетони, розчини. І тому ми зараз знаходимося на бетонному заводі. Це надсучасний бетонно-розчинний вузол. Він нам забезпечує повністю всі потреби в бетоні, в розчинах. Тому, в принципі, в цьому плані у нас ніколи немає ніяких проблем, ми ні від кого не залежимо. Тому що розумієте, що таке розчин на когось, наприклад, понадіявся. З самого ранку півтора сотні людей, вісім ранку не почало, до вісімдесяти, наприклад, роботи. То множте, скільки це, який це, так би мовити, ну, непродуктивність тоді і втрати підприємства. Так що будівництво – це, ну, досить серйозна така організаційна структура, і все воно повинно бути вчасно, люди, механізми, матеріали поставлятись на об'єкт для того, щоб, по крайній мірі, вісім годин, не говорячи про більше, щоб було відпрацьовано нормально і ефективно. Ємкості для зберігання сипучих матеріалів. Цемент зберігається на вулиці в циклонах. І оце безпосередньо зеленого кольору, там знаходиться сам змішувач, який ці всі інгредієнти змішує, і під'їжджає машина, відбувається загрузка і транспортування на об'єкт. На вулиці на сьогодні більше дванадцяти тисяч кубів знаходиться піску. Запаси досить серйозні. Зимою погодні умови не дозволяють в кар'єри в'їхати, і тому ми працюємо на складах і ні від кого не залежимо.
Маленька пісочниця, як я вже казав.
Маленька пісочниця.
Розказуйте, як ви тут працюєте.
Виглядає отак робоче місце. Ну,
Робоче місце оператора. Виглядає воно досить просто. Панель управління, комп'ютер. Це забивається програма, і воно все, все в процесі автоматично виконується. Деякі нюанси коригуємо. І все.
і далі лабораторні випробування йдуть тих матеріалів, які на об'єкт. Тут беруться заміри і беруться проби на об'єкті. Тобто з двох точок для того, щоб постійно в онлайн режимі коригувати якість. Ну, різні складові приходять, наприклад, з більшою вологою, значить менше води потрібно для того, щоб Марка, марка постійно розчинів в бетоні була витримана.
Тобто тут ви фактично готуєте як по рецепту бетон. І вказуєте кожен раз, чи у вас є якісь вже програми?
Воно збережено на, на кожен цей рецепт. Є своя програма, тільки коригуємо кількість. п'ять кубів, сім кубів, два куба.
Тобто скільки треба?
Так. На, на, наскільки є замовлення, ми стільки зразу.
Ну і від вологості, від вологості сипучих це подача води або менше, або більше.
В дитинстві діти граються в пісочниці, а коли виростають, то нічого не змінюється, тільки об'єми.
Масштаби.
Масштаби теж. Будинки нові ростуть як гриби після дощу, а чи не впливає це на якість?
Ну, розпочну, що велике значення має це кваліфікація кадрів, які працюють. То починаючи від керівних посад, від спеціалістів, закінчуючи робітниками, це все кваліфіковані спеціалісти, кожен в своєму напрямку, в своїй е, сфері. Що стосується контролю якості, в нас він відбувається спеціально, ми наймаємо сторо... людей сторонніх, які не зв'язані з нами, тобто не є в підпорядкуванні безпосередньо в мене. Це свідомо все робиться, тому що цю структуру можна було організувати і всередині підприємства. Плюс до того всього у нас є власний внутрішній е, на, технічний нагляд, тобто є людина, яка також відповідає. Основними обов'язками головного інженера є контроль якості, і десь коли як тільки ослабівається якість, значить тоді приймаються певні міри для того, щоб повернути це назад. Та і в кінці кінців, якщо десь, якщо десь щось, ну, в будівництві може таке, щось просіло, щось ґрунти чи ще щось, ми п'ятдесят п'ять років тут на місці, і через рік, і через два, і через три ми все поправимо, все замалюємо, закрасимо, та і все. Головне, що в, в таких самих головних моментах, тобто, що стосується міцності самого будинку, ніколи ніяких проблем немає. Ми досить серйозно до цього підходимо. А технологічні процеси всі збережені, нічого не упускається, це починаючи від зведення коробки і закінчуючи внутрішнім оздобленням, закінчуючи зовнішнім утепленням. Всюди є досить жорсткий контроль, досить жорсткий контроль. Ну і, звичайно, кожен абсолютно керівник, який приїжджає, це чи це начальник дільниці, чи це заступники, чи це я особисто, ми велику увагу приділяємо цьому.
Тобто Луцьксантехмонтаж, я так зрозумів, що довічну гарантію на своє будівництво дає.
Ну, ну мор- морально, ну а куди ми дінемося? Ми тут всі на місці, і ну, я навіть не допускаю якихось таких моментів, щоб це, це, це наше ім'я, ми, яке зароблялось протягом багатьох років, так що якимись там темпами чи ще чимось його не можна спортити.
Ігоре, скажіть, напевно, люди перед тим, як іти на будівництво, де ми з вами вже були, дивитися квартири, потрапляють сюди. Що ви їм тут показуєте?
Е, ну, робота в будівництві – це робота великої кількості людей. Ми сьогодні з вами тільки спілкувалися, але на будівництві в нашому підприємстві це сім сотень людей. І в тому числі оцей відділ продажу, який займається продажу нашої нерухомості. Це і бухгалтера, і водії, і, і працівники на об'єктах, і різних професій, і, і муляри, і штукатури, і оздоблювальники. І це все робота всього колективу, і коли воно разом, тільки тоді воно дає ефект. А безпосередньо вже з нашими клієнтами то спілкується от Сергій, це наш менеджер з продаж Віталій. Це вони повинні тут забезпечувати, забезпечити максимальний комфорт. Вони отримують, звичайно, і серйозний удар, тому що в їх лиці люди мають до нас які звернення, якісь, вони не дзвонять напряму, спочатку вирішення своїх питань вирішують на рівні Сергія, Віталіка. Так що от цим ми займаємося, тут заключаємо угоди. Я дякую, що нам протягом багатьох останніх років довіряють люди свої кошти, розуміють, що розуміють, що ми ніколи в житті не підведемо. Як я вже вам говорив, якщо одна квартира продана в будинку, то він однозначно буде добудований, він буде зданий в експлуатацію заради однієї людини. Так що в цьому сумнівів не повинно ніяких бути.
Ви заговорили про довіру. Чи не відчуваєте ви, що все ж таки Луцьксантехмонтажу довіряють більше, ніж іншим забудовникам?
Ну, це ж формується не за рік, не за два. Якщо ми сьогодні про історію говоримо, то, напевно, то п'ятдесят п'ять років це теж це не дарма. Вони вже у нас, так би мовити, на, на, наклацали нам. Це, повірте мені, що якщо якийсь десь допускаєш помилку, вона моментально, моментально всі про це знають, всі про це розуміють. А імідж створюється позитивний, особливо протягом багатьох-багатьох років. І це, напевно, тому, що ми з двохтисячного року, як почали інвестувати в житло, з того моменту ми ні разу не підвели ні одну людину. І, напевно, тому на сьогоднішній день трошки більше довіряють.
Зрозуміло. Дякую, дякую, Ігоре Вікторовичу, що все показали. І вітаю вас з прийдешнім святом.
Дякую.
Хай а, ці п'ятдесят п'ять років точно а, помножаться як мінімум на два.
Дякую. А робота будівельного, під... моя особисто, це не тільки кабінет, це, це і об'єкти, це і тут, це, це ви побачили.
Це ми вже з вами побачили. І, і пісочниця.
І, так. І велика пісочниця в тому числі. Що дякую, дякую.
Дякую. До побачення.
Сьогодні ми з вами побачили, як із макета виростає справжній будинок і, головне, якісний та безпечний. А куди ми завітаємо наступного, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі!